НАТО запускає операцію «Східний вартовий» через дронову атаку РФ на Польщу. До операції залучено низку країн-союзників. Розпочнеться вона вже найближчими днями. Операцію розпочинають з метою посилення оборони східного флангу Європи. Ці міри є відповіддю НАТО на вторгнення російських безпілотників в повітряний простір Польщі в ніч на середу, 10 вересня, заявив про це генсек НАТО Марк Рютте. Це нерозсудливо та неприйнятно. Ми не можемо допустити, щоб російські безпілотники входили в повітряний простір союзників, зазначив генсек НАТО. Вказується, що, за словами Рютте, операція розпочнеться найближчими днями, буде залучено низку ресурсів від союзників, включаючи Данію, Францію, Велику Британію, Німеччину і інші країни. Reuters зауважує, що Рютте зробив цю заяву на прес-конференції, стоячи, як бачимо, поряд з верховним головнокомандувачем НАТО, генералом ВПС США Алексом Гринкевичем. Прикметно, що в нього поцікавилися, чи вже настав час інтегрувати протиповітряні можливості НАТО та України та діяти спільно проти одного й того ж ворога. Такий собі мультищит, про який говорить Зеленський. Східний вартовий буде зосереджений насамперед на захисті території Альянсу. І наразі я не бачу конфлікту між підтримкою, яку окремі країни надають НАТО Україні, і тим, що вони пропонують зробити для цих зусиль, заявив він. Водночас Гринкевич позитивно оцінив досвід України та ініціативу ЄС щодо розбудови так званої стіни дронів і стіни проти дронів, про яку казала Урсула фон дер Ляєн цього тижня. Він додав, що такі методи співзвучні з намірами НАТО. Союзники ж відправлять до Польщі літаки F-16, Данія дасть, Рафалі дасть Франція, єврофайтери, ними поділиться Німеччина, військовий корабель надійде від Данії. Метою місії створення інтегрованої лінії оборони від півночі Фінляндії через країни Балтії, Польщу і аж до Чорного моря, зазначив командувач Об'єднаних збройних сил НАТО в Європі Алексус Гринкевич.
Щойно повернувшись із Балтії, де низка країн інвестує в технології, вивчаючи досвід України щодо того, які датчики і яка зброя, кінетична і некінетична, я розумію, що це може бути ефективним. І тому інтеграція цих видів оборони в нашу повсякденну діяльність зі стримування і в наші регіональні плани – це абсолютно точно те, що ми хочемо робити в майбутньому. НАТО можна багато чому навчитися в Україні. Вони мають добре розвинену оборонно-промислову базу. Вони мають великий досвід роботи з перехоплювачами безпілотників. У нас є потужності, у нас є об'єднаний аналітичний навчально-тренувальний центр у Польщі, який є спільним для НАТО та України, де ми беремо уроки.
А знаєте, якою доброю була б відповідь і урок для Путіна? Щоб принаймні, це ми так порозмірковували з Володимиром Огризком, дипломатом. Заходьте, дивіться наше свіже інтерв'ю або на Ютубі 24, або на Ютубі пана Володимира, куди закликаю вас підписатися. Так от ми подумали, що якби на територію Росії, а може Білорусі, бо вони через неї летіли, залетіли теж 200, 300 або кілька десятків дронів у гості в рамках візиту ввічливості у відповідь. Таких розвіддронів, можливо, ну, чисто показати, що НАТО теж може, чисто розвідати атмосферку, яка там відбувається, і показати Путіну, що на кожну силу знаходиться сила, а не 10 тисяч планів, які невідомо коли запрацюють. Крім того, Гринкевич заявив, що інтеграції ППО України та союзників у рамках операції «Східний вартовий» не буде, каже Гринкевич. Операція НАТО буде зосереджена насамперед на захисті території Альянсу. Після вторгнення російських дронів у Польщу Польщу Україна пропонувала союзникам створити спільний повітряний щит, об'єднавши ППО. Наступного тижня водночас в Україну прибуде делегація польських військових вчитися. Про це каже міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Це коли ми кажемо, що вже НАТО до нас мало би проситися, от воно так і відбувається. Ми очікуємо на прибуття у четвер делегації військових з Польщі для того, щоб вони попрацювали з нашими військовими. На сьогодні тільки Україна має необхідний досвід, як протистояти таким викликам. Бо якщо не зупинити ворога, то ми не просто будемо дивитися в очі Третій світовій, а вона і так вже на порозі, а вона просто тоді завітає в гості. Постпред України при ООН, коментуючи атаку Російської Федерації на Польщу під час екстреного засідання, зібраного, зокрема, на цю тематику, заявив, що завтра це можуть бути ракети, що падатимуть на Берлін, Париж чи Лондон, бо Росія перетнула чергову червону лінію. Андрій Мельник в ООН попередив про ризик глобальної війни і закликав світ нарешті діяти рішуче. Постійний представник України розкритикував бездіяльність Радбезу і наголосив, що запуск російських дронів у повітряний простір Польщі є небезпечним сигналом для всієї міжнародної спільноти. Він засудив цинічну провокацію та нахабний напад РФ. Якщо агресія Москви залишиться без відповіді, світ може опинитися на межі Третьої світової війни. Під час засідання Ради безпеки ООН постійний представник України заявив, що ескалація з боку РФ є свідомою стратегією поширення війни на Європу. А не як там, да, казав Трамп. Може, це випадково. Дипломат нагадав, що 201 день тому Республіка Білорусь ухвалила резолюцію із закликом до припинення війни, однак мир так і не настав. Навпаки, Росія продовжує атакувати Україну і вже запускає дрони у небо Польщі. Це свідоме рішення Росії випробовувати терпіння міжнародної спільноти. Якщо не буде рішучої реакції, завтра це можуть бути дрони чи ракети по інших європейських країнах. А післязавтра щось може випадково в лапках перелетіти Атлантику. Мельник підкреслив, що Радбез має священний обов'язок запобігти глобальній катастрофі, ухвалити резолюцію про негайне припинення вогню. Також дипломат закликав держави-члени ООН, зокрема країни ЄС, США, Велику Британію, Канаду, Японію та Австралію, до узгоджених санкційних кроків для зупинення російської воєнної машини. Мельник наголосив на необхідності всеосяжного припинення вогню та закликав до прийняття відповідної резолюції Ради безпеки ООН.
Заліт дронів на територію країни ЄС та НАТО – це не технічна помилка чи збій GPS, це свідоме рішення країни-агресора для тесту реакції міжнародної спільноти та свідома ескалація. Якщо ця ескалація залишиться без рішучої реакції, Росія не зупиниться на Польщі. Завтра це можуть бути дрони чи навіть ракети, які падатимуть на Берлін, Париж чи Лондон. А наступного дня щось може навіть випадково перелетіти Атлантику. Таким чином Росія висловлює зневагу до Радбезу ООН та плює нам в обличчя. Якщо ця рада не діятиме, якщо вона не зможе зупинити цю нову фазу ескалацію, ми не говоритимемо про регіональну нестабільність. Ми дивимося в прірву Третьої світової війни.
Але якщо згадати, що в Радбезі ООН сидить Російська Федерація, яка взагалі незаконно там посіла місце СРСР, а ще її дружбан Китай, чи то пак господар, то навряд чи варто очікувати від ООН на якісь навіть різкі засудження. Я вже мовчу про потужні резолюції. Погоджуються з Андрієм Мельником генсек НАТО Марк Рютте. Він не виключає, що новітні російські ракети можуть швидко долетіти до Лондона та Мадрида. Новітні російські ракети можуть за лічені хвилини долетіти до Лондона чи Мадрида. Саме тому помилково вважати, що життя у Західній Європі значно безпечніше, ніж на її східному фланзі, заявив генсек НАТО Марк Рютте. Послухаємо.
Проблема полягає в тому, що для східного флангу існує пряма загроза, наприклад, від безпілотників чи чогось іншого, що може загрожувати нашим союзникам. Але мені не подобається все це мислення про східний фланг, бо воно створює враження, що якщо я живу в Мадриді чи Лондоні, то я в більшій безпеці, ніж коли живу в Таллінні. Це неправда, тому що ці новітні російські ракети летять зі швидкістю в 5 разів більшою за швидкість звуку, і їм знадобиться на 5 чи 10 хвилин більше, щоб досягти Мадрида чи Лондона, ніж Талліна чи Вільнюса. Тож давайте погодимося, що в цьому сенсі всі ми живемо на східному фланзі.
Так, хлопці, треба діяти, якщо ви усвідомлюєте, що дійсно ракети можуть перелітати зі швидкістю світла і прекрасний океан, як казав Дональд Трамп, що це війна десь далеко, у нас прекрасний океан захищає. Ні, він не захистить, якщо не поставити російського диктатора на місце.